Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик, я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про якісь очевидні речі, але не під очевидним кутом, і будемо давати їм свою суб'єктивну оцінку. Таргани бояться світла, а міський голова Луцька Ігор Поліщук – правди. І саме тому він всіляко намагається обмежити доступ до інформації. Це вже стає сумною традицією, але під шумок часткової воєнної цензури на центральному рівні гайки почали закручувати і в Луцьку. Мова йде про проект рішення, який вносить зміни до регламенту Луцької міської ради і положення про постійні депутатські комісії. Отож, під приводом того, що в Луцьку було ухвалено новий статут, ну а також вступив в дію новий закон про медіа, яким фактично було скасовано поняття засобів масової інформації, ну, натомість запроваджено термін медіа, було доручення юридичному департаменту внести зміни в регламент і в положення про комісії, щоб якби ці неточності, технічні речі там виправити. Але окрім цілком технічних правок, в нього зашили дві, так би мовити, новації, які суттєво скорочують права і свободи жителів Луцької громади. Поліщук хоче знищити всі відеозаписи сесії Луцької міської ради, які є старші за п'ять років. Зараз всі засідання Луцької міської ради, включно з засіданнями постійних депутатських комісій і пленарні засідання, також виконкоми, зберігаються на серверах Ютуба. Фактично вони зберігаються з дві тисячі сімнадцятого року, тобто вже більше семи років. І ось якщо в попередній редакції регламенту було зазначено, що вони просто зберігаються там на сайті Ради, є вільний доступ, то от в новій редакції це звучить як пленарне засідання Ради підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням відеозапису засідання не менше п'яти років. Більше того, якщо подивитися ем, ще одне положення цього проекту рішення, то там зазначено, що строки, коли вступають в силу ці от пункти зазначені щодо зберігання і оприлюднення е, відеозаписів, набирають чинності з п'ятнадцятого серпня. Тобто сесія відбувається тридцять першого липня, два тижні і вступає в силу ці положення, які, очевидно, що проголосують. Тобто, два тижні – це фактично без шансів зупинити це правове свавілля в судовому порядку. І навіть коли буде винесено відповідне рішення суду щодо незаконності положення про цих от не менше п'яти років, то вже до цього моменту записи можуть бути видалені без можливості відновлення. Зауважу, що відеозаписи, ну, знову ж таки, зберігаються на каналі в Ютубі. І місця, щоб ви розуміли, там безліміт. Тобто, скільки хочеш, стільки й публікуй. Їсти вони не просять. Ну, але, але старі відеозаписи заважають Поліщуку вішати локшину на вуха народу. Ну, це ми вже неодноразово бачили, коли знаходили брехливі слова нашого мерчика, коли він ще перебував в статусі депутата Луцької міської ради. І зараз його слова кардинально розходяться з тим, що він говорив колись. Це йому, очевидно, не подобається, і він хоче обрубати всі кінці, хоче кинути кінці у воду. Друге. Поліщук хоче обмежити право депутата, як представника громади, подавати депутатські звернення. Ну, це взагалі правова дикість, адже це звужує права депутата, гарантовані йому законом про статус депутатів місцевих рад. В чому тут суть? Є там в міській раді депутати, які активно пишуть депутатські звернення. Звернення неприємні для Поліщука, бо, по суті, правдива відповідь на них розкривала би елементи корупції луцької влади. Тому чиновники з подачі нашого мерчика усіляко затримують на них відповіді. Ну, або ж взагалі не дають. До слова, нагадаю, що вже за цими фактами відкрито три кримінальних провадження, ну і на підході ще парочка. Саме тому, що посіпакам Поліщука легше було петляти від криміналу і пропонують урізати права депутатів. Ну, найдивніше буде, якщо решта депутатів вишикується рівними шеренгами і мовчки піде в стойло. Ну, буде це дивно і буде прикро. Але в результаті матимемо е, кастрованих в правовому порядку депутатів, які не зможуть повною мірою відстоювати інтереси громади. Близько сорок відсотків українців думають тільки про їжу. Центр Разумкова на замовлення «Дзеркала тижня» провів опитування щодо матеріального становища українців. І на запитання, яким є середньомісячний рівень доходів вашої сім'ї, майже тридцять відсотків респондентів сказали, що вони заробляють до восьми тисяч гривень. Ще трішки більше третини зазначили, що заробляють від восьми до вісімнадцяти тисяч гривень. І ще шістнадцять відсотків сказали, що заробляють від вісімнадцяти до тридцяти тисяч. І лише трішки більше п'яти відсотків щомісяця отримують більше тридцяти тисяч гривень.
Ну, зауважимо, що питання стосувалося саме сімейного, тобто сукупного доходу. Ну, а відтак отримані відповіді виглядають доволі песимістичними. Можемо лише сподіватися, що ті дванадцять відсотків, які відмовилися відповідати на це запитання, насправді якісь там підпільні доларові мільйонери. Ну, але ми повинні розуміти, що, напевно, що це не так. Звісно, левова частка – це понад дві третини тих, хто живе на суму до восьми тисяч гривень, вони або не працюють е- за віком, або за станом здоров'я. Ну, фактично є пенсіонерами. І на що ж витрачають гроші українські сім'ї? Як пише журналістка «Дзеркала тижня» Юлія Самаєва, вже ніхто й не згадає колишнього міністра соціальної політики Андрія Реву. Ну, але всі згадають його фразу. Вона звучить так. Українці витрачають на продукти половину заробітку не тому, що мало заробляють, а тому, що багато їдять. Ну, на жаль, українці все ще багато їдять, якщо судити з цього дослідження. І судячи з того, що наступна за розміром стаття сімейних витрат – це житлово-комунальні послуги, ну, то ще й багато миються. Насправді, пріоритетність видатків просто таки виживальницька. На перше місце це продукти харчування, далі житлово-комунальне господарство, охорона здоров'я, одяг і взуття, транспорт, зв'язок, предмети домашнього вжитку. А ось такі речі, як харчування поза домом, алкоголь із тютюновими виробами, освіта, відпочинок і розваги займають останні позиції в цих пріоритетах. У відповідь на запитання, яке із тверджень найточніше відповідає фінансовому стану вашої сім'ї, більш як сорок вісім відсотків обрали варіант «вистачає на їжу і одяг, але для купівлі чогось дорожчого, ну, наприклад, побутової техніки, доводиться відкладати». Майже третина відповіла, що на їжу вистачає, але купувати одяг вже важко. І дев'ять відсотків сказали, що їм навіть на їжу не вистачає грошей. Так, ми пам'ятаємо, що українці не хвальки і радше прибіднятимуться, але дев'ять відсотків сімей, яким не вистачає грошей навіть на їжу, ну, як і тридцять два відсотки, яким тільки на їжу і вистачає, це дуже сумний результат. Що ж, як поточний рівень доходів українців, так і їхній розподіл із значним переважанням базових видатків стабільно підживлюють тільки ті ж таки базові сектори економіки, ну, як от виробництво продуктів харчування. Тобто всі небазові напрямки тією чи іншою мірою стикатимуться із недостатнім попитом. Грубо кажучи, обираючи між виробництвом кукурудзяних пластівців і дитячим конструктором, більшість інвесторів обиратиме пластівці, бо попит на них гарантовано. А от відчайдухи, які оберуть конструктор, точно докладатимуть в рази більше зусиль для підтримки свого бізнесу, ніж харчовики.
Як не прикро, але в таких умовах піднімають податки. Е, нагадаю, що хочуть збільшити військовий збір для всіх, вводити там інші якісь речі для того, щоб наповнювати наш український бюджет, для того, щоб було е, за що платити зарплати військовим і для того, щоб було за що купувати зброю. Ну, але мусимо розуміти, що іншого виходу зараз просто таки немає. Дефолт скасовується. Всі ми пам'ятаємо, що нещодавно в медіа активно говорили, що Україна може оголосити дефолт за зовнішніми запозиченнями. Але уряд вів перемовини, і про що ж Україна домовилася з кредиторами? Трохи більше ніж за тиждень до дедлайну уряд та власники українських єврооблігацій домовилися про умови реструктуризації заборгованості на понад двадцять мільярдів доларів. Основні тези – це кредитори погодилися на безумовне списання четвертини боргу. Ще дванадцять відсотків боргу спишуть умовно. У разі, якщо зростання української економіки перевершить прогнози ем ве еф, то принаймні частину цієї суми доведеться повертати. На решту шістдесят три відсотки боргу Україна випустить два види єврооблігацій, які почне обслуговувати вже цього року. Ну і за згоду з умовами реструктуризації уряд пообіцяв кредиторам комісію в розмірі одна ціла двадцять п'ять сотих від суми боргу. Ну, це приблизно двісті п'ятдесят мільйонів доларів. І ці кошти мають виплатити на момент укладання угоди. Тобто, як бачимо, загалом це позитивні новини для української економіки. Як обрати автоцивілку і від чого залежить вартість поліса? Як повідомляє «Економічна правда», купити автоцивілку в Україні можна за лічені хвилини. Для цього потрібно вказати лише технічні характеристики авто та місце реєстрації власника. За законом, кожне авто має бути застраховане на випадок Де Те Пе. Офіційно це страхування називається обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності. Ну, а в побуті автоцивілка. Від чого ж вона захищає? Поліс автоцивілки компенсує витрати, пов'язані із заподіяною шкодою життю, здоров'ю і майну потерпілих від аварії осіб. Якщо власник застрахованого автомобіля є винуватцем Де Те Пе, ремонт транспортного засобу постраждалої сторони, ну чи витрати на лікування осіб, які в ньому перебували, здійснюватиме страхова компанія. Йдеться про страхову компанію саме винуватця, але в межах певних лімітів.
Ну, це триста двадцять тисяч гривень на потерпілого і сто шістдесят тисяч гривень на автомобіль. Якщо ж поліса автоцивілки немає, то всі згадані витрати винуватцю доведеться фінансувати з власної кишені, ну або добровільно, або примусово через суд. Кошти на відновлення власного автомобіля винуватець Д Т П може отримати, якщо має інший поліс, так зване каско. Якщо такого немає, то ремонт доведеться робити за власний кошт. З дві тисячі двадцять п'ятого року умови застосування автоцивілки зміняться, ну, наприклад, збільшаться ліміти виплат. А отже, страховики переглядатимуть вартість полісів. Від чого залежить вартість автоцивілки? Вартість автоцивілки складається з двох частин. Це страховий платіж і плата за додаткові послуги. Розмір першої складової компанії встановлюють так. Маємо базовий страховий платіж, це сто вісімдесят гривень, і його множать на різноманітні коефіцієнти. Розміри коефіцієнтів визначив Національний банк, і найвагоміший з них залежить від місця реєстрації власника автомобіля, і цей коефіцієнт коливається від одного до чотирьох цілих восьми десятих, тобто може збільшити вартість страховки майже в п'ять разів. Розмір цього коефіцієнта залежить від розміру населеного пункту, де зареєстрований власник, тому найвищим він є для Києва. Інший коефіцієнт, який впливає на вартість поліса автоцивілки, це об'єм двигуна. За цим параметром е- транспортні засоби поділяють на чотири групи. До тисячі шестисот кубиків, від тисячі шестисот до двох тисяч кубічних сантиметрів, від двох до трьох кубічних сантиметрів і понад три. Значення коефіцієнт для легкових авто варіюється від нуль цілих дев'ять десятих до одного цілих вісім десятих, тобто чим більший об'єм двигуна, тим дорожчою буде страховка. Ну, логіка в тому, що авто з потужнішими двигунами зазвичай їздять швидше, вони більші і важчі. Ну і в разі Д Т П вони завдають більше шкоди, ніж менш потужні автомобілі. На вартість автоцивілки в деяких компаніях впливає навіть вік власника транспортного засобу. Чим молодший власник, тим дорожча страховка. Ну, наприклад, для сорокарічного водія авто з об'ємом двигуна до тисячі шестисот кубічних сантиметрів із реєстрацією в Києві вартість автоцивілки становитиме дві тисячі триста гривень. Ну, а для такого самого автомобіля тільки з двадцятип'ятирічним водієм вже три тисячі гривень. Які умови пропонують страхові компанії? Один з найважливіших критеріїв, на який треба звертати увагу при виборі автоцивілки, це сума покриття відповідальності за пошкоджене майно і заподіяння шкоди здоров'ю.
Максимальний розмір цієї суми встановлений на законодавчому рівні. Наразі він становить сто шістдесят тисяч гривень на одного потерпілого за шкоду, завдану майну, і триста двадцять тисяч гривень за шкоду, завдану життю і здоров'ю. Перша сума може бути вдвічі меншою, якщо при оформленні Д Т П ви використовуватимете європротоколи, ну, тобто не викликатимуть е, працівників поліції. Але з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року максимальні розміри виплат збільшаться, ну, до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень за завдану шкоду майну і п'ятсот тисяч гривень за завдану шкоду здоров'ю. Упродовж наступних років ці суми зростатимуть до розмірів, встановлених в країнах Євросоюзу. Так, впродовж наступних шести-семи років планується поступово збільшити ці суми до е, мільйона триста тисяч євро для майна і, відповідно, е, майже шести з половиною мільйонів євро для життя і здоров'я. Наразі водії можуть обрати розмір франшизи, ну, тобто суму, яку в разі Д Т П доведеться компенсувати самостійно. Вона може становити до двох відсотків від максимальної страхової суми, ну, тобто десь там три тисячі двісті гривень. У дві тисячі двадцять п'ятому році франшизу скасують, тож страховики відшкодовуватимуть вартість ремонту повністю. Які ще є додаткові послуги? Додаткові послуги, ну, друга після основного тарифу складова ціни автоцивілки. Зокрема, до них належить е, опція прямого врегулювання. Тобто, якщо водій застрахованого авто не є винуватцем Д Т П, то його страховик відшкодує йому завдані збитки, а компанія стягуватиме кошти зі страховика винуватця. Однак ця послуга доступна лише в разі, якщо страхові компанії винуватця і потерпілого є учасниками угоди про пряме врегулювання. Крім того, страховики пропонують такі додаткові послуги, як, наприклад, евакуація авто після Д Т П, цілодобова підтримка в разі Д Т П, консультація лікаря, який за потреби допоможе викликати швидку, надати психологічну підтримку чи, там, наприклад, допоможе знайти заклад для лікування, або, наприклад, організація медичної допомоги. Часто зустрічається послуга технічної допомоги в дорозі, ну, наприклад, заміна пошкодженого колеса на запасне, або там доставка пального, коли клієнт компенсує лише вартість пального, або, наприклад, запуск двигуна при розрядженому акумуляторі. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт Телеграм Конкурента, стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!